Оксана Юринець.
Ну, насправді, коли ми говоримо про президента Чехії, який е, говорить про всякі можливі ситуації, він насправді був і у Львові неодноразово, е, коли очолював цей комітет, але поруч з тим ми маємо візит урядовців до Києва, які е, з мером Кличком зустрічаються, говорять про майбутню відбудову, бізнес приїжджає, говорить про інвестиції, говорять про реабілітацію наших воїнів.
Угу.
Тому ми дуже часто маємо такі на такому рівні а, місцевого самоврядування, такого міжлюдського контакту абсолютно інші речі. Так само, як там міністр оборони Люксембургу замовляє у британської компанії броньовані а, швидкі, передає їх до Києва, і вже Київ передає, там вісім вже передано, наприклад, на передову. Та? Весь пакет цей має бути чотирнадцять автомобілів, які спеціально виготовлюються для нас. Так само є багато інших тих ініціатив, які на рівні, а, скажімо так, е, самоврядування, на рівні громадського сектору, волонтерських рухів, все одно ця підтримка буде з різних точок зору. Ви правильно кажете про ці мавіки, тому що насправді це і в двадцять другому році було, коли, пам'ятаю, Марія Берлінська, Люба Шипович, була система для того, щоб контракти законтрактити так, щоб великі партії були замовлені і на півроку наперед були викуплені. Але потім були оці відключення, були інші речі. Але навіть більше того, комплектуючі камери, мотори і все інше. Тобто, ну, тут є система, яка була глобалізовано зав'язана на адекватну співпрацю між країнами, але ніхто не сподівався, що а, тут буде РФ, яка, яка буде робити абсолютно інші речі. І а, багато країн, вони хочуть жити добре, багато людей хочуть жити добре, окрім кількох е, диктаторів, які з'являються своїми хворими ідеями і намагають кошмарити півсвіту. Але станом на зараз нам треба думати трошки про ці речі, яким чином не лише те, що ми можемо побачити. Багато є і театру бойових дій, те, що ми не можемо бачити, ми не можемо коментувати, але воно все одно відбувається. І я погоджуюсь, що таким чином, коли всі думали, та, що є друга армія світу, чи там хтось є сильнішим, все ж таки все в руках Божих, і дуже часто від нашої стійкості і віри в нашу перемогу залежить дуже багато. Що зараз дозволяє нашим військовим бути переконаними і вірити в те, що вони роблять і захищають наш край, нам важливо допомагати. Бо насправді, щоб в нас було F шістнадцять, нам треба створити умови. У нас має бути там відповідна кількість пожежних автомобілів, нам треба створити ці умови ремонту і іншого, іншого. І це дуже часто, повірте мені, може робитися простими звичайними людьми. Це коли, умовно, німець-блогер Майкі Менкі в Німеччині збирає ці швидкі пожежні, привозить їх сюди, і ми забезпечуємо ту кількість відповідного стандарту пожежних машин, яка необхідна для того, щоб ми отримали щось інше. І це, скажімо так, віра в те, що ми робимо кожного дня і буде наближати нашу перемогу, буде нас робити сильнішими. Тому що насправді, якщо дивитися на глобально геополітичні розклади, все дуже страшно, а все дуже безперспективно для світу. І взагалі, як казав колись Фукуяма, світ закінчиться. Та? Але насправді, може, такі українці, які тут є зі своєю місією в двадцять першому століттям, зі своїми такими історіями, як а, а, довершити і місія здійсненна, змінюють а, абсолютно всі ці прогнози, тенденції і, і задають трошки іншого тону. Мені би хотілося, щоб ми дуже часто давали трошки такого оптимізму, навіть не коментуючи якихось речей, які ми не можемо коментувати в силу того, що ми не є тими людьми. Більше того, що це неприйнятно в силу активної фази війни. У зв'язку з тим, що держава – це і є народ, треба буде розуміти, що ми маємо шукати, українці чому мають бути сильними, заможними, тому що вони мають зрозуміти, що ці витрати будуть зростати, і ми маємо шукати, де заробляти більше, як зробити так, щоб Україна була настільки успішною, щоб кожен, хто сьогодні пожертвував своїм життям, здоров'ям, точно мав, відчув цю вдячність.
Оксана Юринець.
Бо це те, що буде другим дуже непростим, важким етапом в житті нашої держави. Але ви правильно, я погоджуюся, я навіть у вас в ефірі, котре хочу скористатися, подякувати ректору Каразінського університету, Маріупольського університету, університету Шевченка, Львівської політехніки, Франка, за те, що так потужно а, сьогодні намагаються молодь інтегрувати, готувати серед них тих євроатлантистів, тому що третя модель парламентської асамблеї nato відбудеться, ми її готуємо, отримали інформацію від штаб-квартири парламентської асамблеї, що всі голови комітетів п'яти візьмуть участь, і президентка в тому числі, для того, щоб нашу молодь заангажовувати, готувати, давати їм ті знання, які їм будуть потрібні, і компетенції застосовувати з точки зору адвокації України. Молодь знає мови. Молодь, молодь сьогодні настільки активна і настільки е, потужно хоче впливати. Ті, особливо зараз, зараз якраз просто завтра, сьогодні е, відбувається зустріч в штаб-квартирі, в штаб-квартирі nato, а парламентська асамблея – це трошки ширше, це як Рамштайн, це і члени nato, і країни, які входять до цієї групи, Ізраїль в тому числі, і ПАРЕ, і О Б С Є. Тобто, щоб станом на зараз ми могли розуміти, що ті, хто захищають, інші мають робити свою частину роботи, волонтери роблять свою. А молодь, яка має мати знання, має йти в світ, розказувати про Україну і говорити про те, що нам сьогодні номер один треба зброя, нам треба санкції. Президент сьогодні заявив п'ять основних елементів: не, не послабляти, швидше давати можливості сьогодні бути сильнішим нашим Збройним силам України. І це щоденна робота, її не можна перервати. Тобто студенти мають вчитися. І взагалі відбудова України буде відбуватися тоді, коли будуть університети працювати, коли буде вкладатися в науку, тому що насправді є багато стартапів, є Львівська стартап-школа, яка зараз дуже багато стимулює молодь зі школи починаючи. Ми маємо розуміти, що те, що є основою сьогодні українців, це постійне прагнення вчитися, це здобувати знання, це здобувати тих е, знань і компетенцій, які до цього ми могли їх не мати. А можливо, так станеться, що е, наша місія після перемоги буде вчити інший світ, ставати іншим. І не, не виключення, ми зараз говорили про те, що політично багато лідерів приїжджають зараз до України, щоб самоствердитись, що вони сміливі, що вони підтримують Україну, і таким чином вони отримують перевагу в себе, тому що ми живемо в перманентному стані виборів у кожній країні. Але сьогодні е, точно це не є процес, який можна зробити роботу і забути. Її треба робити щоденно, щоденно доносити цю інформацію. І а, дуже часто, завдяки і вашому каналу, тому що, кажу, насправді його дивляться в різних куточках світу, коли ти там їдеш, адвокатуєш Україну, розумієш, що люди скучили за живою дискусією, за можливістю спілкуватися, тому що в нас є тенденції дуже такі е, зворотні в іншу сторону, що ми можемо, вбивши дракона, щоб самі не стали драконом. Та? Тобто демократія – це та основа, і, і важливо, на основі чого тримається наша держава.
То, що пан Микола любить.